Всім привіт! Сьогодні у нас найважча сумісність у відносинах, і це 16-та енергія вежа. Так, я знаю, що багато матриціологів і тарологів розповідають, що це одна з найкращих сумісностей, що вона кармічна, дуже класна, духовна, такі трансформації класні проходять. Але не забувайте про те, що це можливо тільки коли ви в плюсі і ваш партнер в плюсі. Або хоча б хтось один з вас в плюсі. Да? Тобто ваші енергії пропрацьовані і все у вас чудово. Якщо ж ви в мінусі, або ваш партнер в мінусі, або ви обидва в мінусі, тоді, на жаль, ця енергія буде дуже руйнувати вас, дуже руйнувати ваші стосунки. Ви будете постійно сходитись, розходитись, сходитись, розходитись. Це постійно буде циклічно повторюватись. І так, я розумію, буде сильний магнетизм, буде дуже притягувати до партнера. Але якщо ви не пропрацьовані, якщо ваш партнер не пропрацьований, на жаль, постійні будуть скандали, постійні будуть сварки, і, на жаль, не буде цієї духовності 100%. Тому тільки вам обирати, чи вступати в такі відносини, чи продовжувати такі відносини, тільки ви це обираєте. Але я вам можу сказати так, що якщо ви дуже кохаєте цього партнера і у вас така сумісність, тоді починайте працювати над собою, і щоб він працював над собою, щоб виводити все ж таки в плюс ваші енергії, щоб і сумісність виходила в плюс. Тоді у вас все буде круто, дійсно тоді буде і духовні відносини трансформуючі. На жаль, якщо ви в мінусі, ваш партнер в мінусі, то тоді це може бути такі дуже болючі трансформації, потім будете по пазликам себе збирати і відновлювати. Тому тільки вам вирішувати, чи готові ви проходити через такі важкі трансформації, чи все ж таки краще або пропрацьовувати себе, або дійсно, якщо, наприклад, ваш партнер не готовий працювати над собою, то тоді все ж таки шукати іншого партнера. Діліться своєю думкою, чи була у вас така сумісність, яка у вас сумісність з вашим партнером, і чи дійсно сумісність 16 програється в мінусі дуже боляче, травматично, деструктивно, чи все ж таки ви теж думаєте, що це дуже класна сумісність і у вас все супер.